З нами на зв'язку Сергій Воронов, офіцер Легіону Свободи. Пане Сергію, слава Україні!
Героям слава!
Розкажіть, будь ласка, оперативна ситуація станом на зараз, де саме проходить лінія зіткнення для бійців Легіону Свобода в протистоянні з російськими військами на Новопавлівському напрямку, якщо ми не помиляємося?
Ну, власне, хочу сказати, що е, Легіон Свободи, бійці Легіону Свободи знаходяться фактично на всіх відтинках фронту. Е, я контактую зі своїми побратимами ледь не щодня і можу чітко сьогодні сказати, що легких напрямків, легких відтинків е, на лінії зіткнення сьогодні немає. Фактично ворог продовжує наступ такими навалами на різних ділянках фронту, малими групами чотири-шість особи, часто із залученням бронетехніки, постійно використовуючи різні дрони, еф пі ві-дрони, скиди, скиди дуже багато там, так би мовити, докучають. Ну і, власне, наша зона відповідальності нашого підрозділу знаходиться якраз тут, на Мар'їнському напрямку. І, власне, саме тут ми відбиваємо постійні, постійні атаки ворога.
За звітом Генштабу попередньої доби найбільша кількість боєзіткнень відбулася саме на Новопавлівському відтинку. Наскільки сильно росіяни тиснуть у цьому напрямку?
Ну, власне, росіяни в цілому хочуть нащупати наші слабкі місця. Вони то намагаються, то Старомихайлівка, то Новомихайлівка, намагаються проривати лінію оборони. Але, власне, ну, от кілька днів тому, заходячи в Красногоровку з південно-східного напрямку, от, от, отримали, так би мовити, здачі і з великими втратами відійшли. Сьогодні ворог активніше якраз йде на Новомихайлівку і намагається там прорвати лінію фронту. І тому, в принципі, ситуація така, що е, я називаю це, і ми з хлопцями називаємо це таке у них перед, передвиборне, знаєте, загострення. Я сподіваюся, що вони не зможуть тримати темп такий, який зараз запровадили у своїх військах, оскільки постійні штурми, от, не певен, що їх надовго може вистачити. І я чомусь думаю, що це якраз в намаганнях до президентських виборів показати хоч якісь результати. Вони е, йдуть на м'ясні штурми, і фактично ми їх всіх тут зустрічаємо.
Ну, звісно, командири російські виконують накази свого ж генералітету напередодні цих виборів і псевдовиборів на тимчасово окупованій території. А самі росіяни, які йдуть в ці м'ясні штурми, піхота, так би мовити, вони йдуть з криком за Путіна. Ну, от і хотілося б дізнатися все ж таки про втрати. От на прикладі тієї ж Красногорівки, де ви сказали, що вони понесли колосальні втрати.
Ну, буквально нещодавно там було спалено кілька танків, нещодавно там було вибито їхні один, одні з таких, так би мовити, елітних підрозділів «П'ятнашка». Тут стоїть їхні підрозділи територіальної оборони Д Н Р, тут же наступає «Оплот». Це все фактично їхні одні з елітних підрозділів, найбільш мотивованих, які воюють проти України ще, мабуть, з дві тисячі чотирнадцятого року. Ну і, власне, вони йдуть, постійно йдуть. Я завжди задаю питання, що може адекватну, адекватну людину е, змусити йти на кулемети. Ну, але вони йдуть, навіть були зафіксовані випадки, коли вони лізли просто чистим полем, е, не тими посадками, з яких майже нічого не залишилося, а просто полем ішли на українські позиції. Ну і, власне, там же ж, ви розумієте, от в тому самому, в тій самій П'ятнашки, в Оплоті часто зустрічаються різні елементи, зокрема і там з Абхазії. І за що вони воюють, за який руський мір вони воюють, мені, чесно кажучи, не дуже зрозуміло. Але вже я думаю, що вони самі чітко розуміють, що програти не можуть, оскільки програш – це йде прямий розпад Російської імперії, яку вони зараз намагаються побудувати, в тому числі спробувавши захопив, захопити наші українські землі.
А хочу уточнити, все ж таки випадки, коли росіяни воліли би здатися в полон. Як часто це відбувається і чи там працює правило «ні кроку назад» і для них краще, я не знаю, скоїти анігіляцію?
Ну, власне, за по тій самій Красногорівці у них були можливості відійти в момент, коли наші штурмові підрозділи і наші резерви підійшли вибивати їх. Але, ну, як можу сказати, що вони чіплялися за кожен будинок, вони там стояли до останнього. Ну, власне, це з тих підрозділів, які я назвав трошки раніше, адже вони там, мабуть, вважаються найбільш мотивованими і в полон мало здавалися. Там різні підрозділи, зокрема територіальної оборони, вони здаються в полон частіше, тому що в них мотивації менше, підготовки менше, ну і, власне, можливостей там воювати і проривати наші позиції так само менше. Саме тому вони е, частіше потрапляють в полон. А такі штурмові загони, там як «П'ятнашка», як «Оплот», вони, звісно, намагаються воювати до останнього.
Дякуємо, пане Сергію, за захист, за те, що знайшли час долучитися до нашого ефіру. Сергій Воронов, офіцер Легіону Свободи, був з нами наживо.